Доброго дня, шановні пані і панове, як і обіцяв, показую, як будував ємність на сім кубів для поливу. Через п'ять років вона у мене виглядить ось так. Це сразу відповідаю на вопроси, чи не лопне, чи не розвалиться. Чудово працює, все працює так, як треба. Головне, робіть поетапно, як я вам покажу. Ось видно, краник у нас уже трошки поїжджаю за це время, ну це не страшно, заміниться і все буде добре. Також ми її використовуємо з дітьми як басейн. Літом дуже класна штука, виручає. Плиткою я так і не обложив. Ну і далі дивіться, як це все ми будували. Трошки буде текст не сходиться, тому що тоді я ще розмовляв кацапійською. Ну, не обращайте внимання, зараз мене попустило, розмовляю нормальною людською мовою, працюю для нормальних людей. Ось дивіться, вибрали місце, вирівняли нуль наш, знайшли саму нижню точку і починаємо забутовку. Тобто любе лахміття, шматки кирпича, будувати я її буду із старого бушного кирпича. Строитель я теж не ахті, третій раз в житті ложив кирпич, ну нічого, вийшло дуже добре. Хорошо просипали, добре протрамбували, це дуже важливо, щоб зробити нормальну основу. Саме головне в нашій ємності – це низ, щоб ні в коїм разі не лопнуло і вода наша не утікла. На низ кладемо ось таку металеву сітку, можна взяти сітку рабицю, все, що є в наявності. Це обов'язково, щоб залити плиту, яка буде надійно лежати, не шевелитися, не лопатися, і все у вас буде добре. Обложив кирпичиком, кирпичик у нас буде слугувати опалубкою. Далі ми проливаємо слоєм бетону, у нас тут тридцять сантиметрів, цього виявилося достатньо для того, щоб вона не лопнула, добре тримала воду і все вийшло дуже гарненько. Ось дивіться, ми пролили. Оцей кирпичик у нас йде як основа, він теж схватився цементом. Далі ось цим лайном я буду вилажувати стіну, все, що є в наявності. По кругу виложив. Ось така висота получилася, трошки не гарненько, але це не проблема. Планував я все заштукатурити, покрасити в чорний колір, до сих пор це не зробив. Я надіюсь, колись це зроблю, а ні, то і так нормально працює. Ось бачите, ємність ми поначалу заливали водою, і вона просачувалась через кладку між кирпичиками, через сам кирпичик, тобто вона була така волога. І тому вирішили її обробити церезітом. Знайшли піщевий церезіт. Ось така висота, цього достатньо, щоб вийшло сім кубів. Мені потрібно іменно сім кубів, це для того, щоб мій участок нуль цілих сім десятих гектара пролити все капельною лентою. Ну, звичайно, всі нуль цілих сім десятих гектара я не проливаю, десь п'ятдесят соток максимум у мене йде сад огород. Цього достатньо, щоб за один день теплою водичкою прокапати. Тому таку я і зробив. А ви робіть уже під себе, кому яка потрібна.
Зараз перейдемо внутрь, покажу, як ми її обрабатували. Це ми обрабатували церезітом, кому цікаво, яким саме, напишу в описі. Е, Дуже класна штука. Я поначалу переживав, думав, буде ра- працювати погано, а ні, класна вещь. Е, Спочатку робимо мазки отак в одну сторону, коли чуть підсохне, робимо мазки впоперек. І цього достатньо, щоб тримати воду, тобто він тримає тиск на себе, який даве наружу бочки. Е, Дуже класна штука, більше нічим обрабатувати не треба. Є ще обробки такі більш резинові, тягучі, але їх обов'язково чимось покривати, наприклад, кафелем. Е, Я спеціально робив цим церезітом, щоб вода була також і питєва, щоб там можна було і покупатися, та просто даже зачерпнути, випити келих води, тобто е, тому так і заморочився. В принципі, можна чимось обробити більш е, дешевшим. Тут дивіться, що у вас є на ринку, тим і працюйте. Два шари достатньо. Ось так воно вийшло гарненько, красивенько, тому що спочатку було просто поштукатурено як-небудь е, цементом, не зовсім красивенько, а після обробки церезітом. І дивіться, зверху я ще покрив його поверху, де він рукою тримається. Там мазати не обов'язково, тому що місцями полопалося з часом. Е, Тобто, дивіться, м, не, не ділайте лишнє, не переводьте матеріал. Ось тут у нас відкручується оця штучка, можна зробити в ноль, е, можна зробити отакий перепад для того, щоб грязь осідала і не йшло через е, нашу трубу, не забивалась капельна лента. Ось так все виглядає. Зараз наберемо воду і подивимося, що у нас вийде, як буде наша ємність тримати вологу, чи не буде протікати. Сразу кажу наперед, нічого не протікає, все добре працює і ніяких проблем у вас не буде. Тобто робіть так, як показую. Головне, заморочтесь добре, зробіть основу. Низ добре протрамбуйте, пролийте цементом, хоча б тридцять сантиметрів. Ну і, звичайно, вашу роботу має контролювати прораб Василь Петрович Жужик. Він продивиться, щоб ніде не було тріщин, і тоді все буде дуже гарно працювати. Якщо зробите як-небудь, то, звісно ж, буде підтікати. Набрали воду через сім днів після того, як закончили наносити слої. Далі. Йдемо по кругу, все у нас нормально, ніде не тече, ну тут не обов'язково ходити, так понятно, що все буде добре. Ось тут у нас краник, подача води, це сама висока точка, і з неї саме тьоком по капельній ленті вода капається під огород. Для цього ми і робили. Ну і, звичайно, планував тут ще драбинку зробити, купатися, щоб з дітьми самому купатися. Ну, без драбинки і так все нормально, залазимо туди, купаємося. Тобто все працює. Кирпичі, як бачите, різнобой.
Кладка вообще не гарна, сразу кажу, великі кладчики, йдіть в сраку, ліпив третій раз в житті ложив кирпич. Перед цим я сарай строїв і перед цим я ще невеличкий гаражик строїв. Оце всі мої роботи з кирпичом. Ніколи ніде нічого не учився, так все нормально стоїть, все ровно, уровень приложив і все працює, так що ідіть в дупло, якщо будете мені там щось писати, срать я вас не хотів. Особливо на кацапів. Так, повна води, держе добре. Качечка у нас плаває, все працює. Обов'язково беріть на вооруження. Класна штука. Зимой на треть я її оставляв повну води, повністю промерзав е, слой води, весною розставало, нічого не лопнуло, не розвалилося, тому що тупорилі кацапи мені стільки коментарів понаписали, покажи через полгода, через четверть года, через три года, та все работає, долбойоби тупі, то у вас руки жопи, ви не можете нормально зробити. У нас все нормально працює. Не, трошки не зовсім гарно, але то таке і нафіг не нужно. Система роботи, беріть на вооруження, стройте у себе. Якщо не хочете робити, як я вам показував, одноразовий на один сезон ємність з поліетиленового рукава, уже заморочтесь, виберіть у себе найвищу точку на участку, зробіть ось таку ємність і купатися там будете, діти будуть щасливі, довольні, ну і рослинки, звичайно, будуть добре рости, тому що полив холодною водою з крана або зі скважини – це смерть ваших рослин. Даже якщо вони не загинуть, їх покруте, поверте, вони не будуть рости, будуть сидіти в землі, не дадуть вам нормального урожая. Обов'язково підігрівайте воду і будете з таким урожаєм, як я показую у себе на каналі. Кому сподобалось, шановні пані і панове, ставте пальчик вгору. Під відео в описі також буде ссылка на мій сайт, там дуже багато всяких цікавих цікавинок. Переходьте, дивіться на телеграм. Там теж дуже багато інтересних акцій постійно публікується. Всім дякую, гарних врожаїв і до побачення.